Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Red Sketch, і сьогодні зі мною буде мій друг Андрій. Андрій, привітайся.
Всім привіт.
Ми будемо сьогодні шпіляти Fortnite, так як ви захотіли, щоб я шпіляв Fortnite, але ми не просто будемо грати в Fortnite, у нас є челендж. Ми маємо битися тільки з катани. Тож ми поїхали, Ну що ж, друзі, ми вже зараз будемо біля Мегасіті. Якщо, ну, ви бачите, що в мене нубський скін, ну, на це не звертайте уваги, трохи по сезонах позбираю вебакси і тоді, можливо, опа, вистрибую, просто в мене щось дуже сильно тільки що залагало. Цікаво, чому? Ну, через те, що в мене ОБС, як ви всі знаєте. Так, ходи сюди, Андрійчик. Ну,
Якщо хочеш, можемо полетіти ще сюди.
Куди?
Тут теж є катани, гарантовані.
Чекай, в мене трохи лагає, ну як трохи. У мене буде лагати на відео, я думаю, ви не проти. <laughs>
Але ні, але тут на цей домик все-таки краще.
Та, тут гарантія велика, але небезпека, що тебе...
<clears throat>
До речі, я сьогодні відкрив... Ну, як відкрив? Я, коротше, сьогодні отримав два ключа і пішов собі авапу купив, знаєш?
Не знаю.
Дихання дракону.
А,
Блін, ОБС.
все, бери свою катану.
Чекай.
А чого ти на місце? <laughs>
Та бо в мене підлагує, тому на мене не надійся. Ну, я думаю, що це для нас дуже ускладнена буде така задача, коли в мене лагає. Опа, залагало. Мені головне проти челіків, так, знаєш, не попастися. Опа, тут снайперка, снайперка. Тут снайперка.
Тільки катани можна, ти що?
Ну, я підібрав тут речі, ну там пістолети і так далі, але я буду тільки з катани. Так, в мене, як завжди, лагає. Ну що ж, а ми йдемо за відео шукати якісь локації і так далі, розвиватися одним словом. Друзі, ми вже з Андрієм втікаємо, ми взяли все необхідне, в принципі, але тут стільки людей, тож ми просто-напросто тікаємо, але нам треба якась хілка. Ну, в основному у нас буде сьогодні риболовля, я так зрозумів. І в нас буде ще, ну не знаю. Опа, що це таке? Я перший раз це бачу.
Та якесь місце. Тут хілки багато, зазвичай. Тож тут багато сундуків, майже з кожного сундука хіл падає.
Опа, хілка. Підібрав.
Блін, зараз би в паблік піти, там можна застраюватись. Але в нульовій полегше буде.
Та набагато легше буде.
Навіть хоч там не можна заставитись.
Так, а на що я патрони взяв, не пофіг. Бінти візьму.
Хорош.
Ах ти, ти нектар?
<clears throat> Нам би зараз знайти удочки.
Ну, я думаю.
О, гриби поїж.
Де?
Гриби, гриби.
Грибочки.
Та, це гриби можна жерти. Все, їж.
Добре, тоді по логіці Фортнайту ми можемо їсти мухомори, так?
Чуєш?
Так, де ти є?
Все, летимо на цьому плані.
Ой, звичайно. Опа, давай. Поїхали.
Оцей домик облутаємо.
Їде ровер, їде ровер, ой-ой-ой, їде ровер, їде ровер.
А ця локація тут теж буде чили. То, що це іменно не просто домик, а локація.
Ага, залагало невчасно. Залагало невчасно.
Пішли за мною, пішли за мною, я знаю одне місце там, де вудочки є.
Я теж.
Вот тут.
Так. Я деколи буду.
Я щось не бачу.
Опа. Опа, моє.
А, вот, на іншій стороні я забув. То на іншій стороні.
То ти. О.
Чуєш?
О, бінти.
Чекай.
Ай! Ти.
<laughs> Добре, я тобі аптечку дам.
О, що? В мене є.
Я тобі аптечку дам, я просто не це зробити.
Так. Чекай, я можу.
У мене вже є вудочка.
Рельсовий воїн. Все, рельсовий воїн.
А на що тобі він? Ми ж і так не йдемо на Мегасіті.
Я це знаю.
Бери аптечку. А то я тебе надамажив.
Хлопчик нечемний, дамажить людей. Опа, я залагав, а я залагав, а я залагав.
О, риба щит, офігеть.
Тан-тан-тан-тан, а я залагав, а я залагав. Ніфіга собі ти жреш. Так,
Я не жру його. О, чекай. Оце от бери.
вудочка, та мені треба вудочка. Де вудочку можна знайти тут? Ще
О, нарешті виловилось щось.
щось.
Мені потрібні риби щит, то що це імба.
А бронесфера.
Де вудочка? Не знаю.
Бронесферу можете взяти.
Блін, що це таке?
Я ламу бачу! Я ламу бачу! Вот там от на цій стороні, ти теж її бачиш 100%.
І.
Вот, бачиш? Вот там от. З катани її.
А,
Вот, вот, вот.
Ну,
Я її з катани вже б'ю.
молодець, я лагаю. Опа.
Класно. Давай, вбивай.
Я кажу. Ні, ну ти там бийся, знаєш, а я йду ще трохи.
Вона може.
Опа, медспрей. Що тут таке?
Я її вже вбиваю. Вона в доміку, вона в тупіку, вона не збіжить від мене. Але вона може в розлом катапультуватись. Ну, просто пропасти, і розлом появиться. А нам цього не потрібно, тому що з неї випадає класний хіл. Якщо ми її вб'ємо.
Ага, я тут порибальчу. Перший раз рибалю.
Вона в воду залізла, нащо? Нащо вона в воду залізла? Вона що, тупа?
Ти її спитай.
Боже, яка вона.
Так. Тихенько.
Все, вона пропала. Вона просто в воду залізла. І там її ніяк не вбити. З катани. Якщо б можна було щось інше юзати, то я би її вбив.
Так, я тихенько.
О, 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 дивись, що мені випало.
Що?
Піца, піца, піца.
Опа.
Розбираємо піца, гаряча піца.
Угу, у мене гарячі лаги, а не піца.
Давай, давай. Та я бачу. І три дрони.
Опа. Та мені ніби піца не треба.
Все, я пішов далі рибачити.
Опа, аптечку я би взяв, та.
Так?
У мене все по фулу. Так де ти є? Ага. У мене щось не виходить рибальчити.
Я рибачу. Опа, риба щит. Візьми, це дуже імбовий хіл.
Добре, я візьму замість. Де він?
Вот вона знизу.
Беру.
Плаває. О, мініки? Ти замість мініків взяв?
Та.
Я тоді ось так от. Я теж рибу щит візьму. А скільки там мініків?
Я не знаю.
О, ти вже вудочку знайшов. Три мініка, я собі візьму. Є.
Ніби давно знайшов. Так, я для тебе стою, та?
Так.
Молодець, я молодець, правда?
Ну все, сидимо, рибачимо. Я чую вистріли.
Ой, мамо, мамо.
Я навіть бачу. Я навіть бачу, де вони стріляють, але я рибачу, мені нормально. Все, імба.
Я би радив.
Рибачу. Дивись, скільки тут карасів.
Ну, не знаю, я щось.
Карасів береш? Це імба. Замість аптечок можна карасів взяти. Вони по 40 хп хілять за одну секунду.
Красив, окей.
Ти за одну секунду їх з'їдаєш, і вони тобі 40 хп хілять.
Риба. Опа.
Йой, скільки тут карасів оцих оранжевих.
То в мене три.
І інших.
У мене три карасів.
Буря йде, буря йде, погнали звідси.
А ми зупиняємо відео на паузу, щоб якісь, ну, вже, знаєте, круті моменти знайти. Друзі, ми знайшли територію, там, де дуже багато файтів, і ми зараз з Андрієм будемо пробувати файтитися з ними. Наше
Ми знайшли дуже багато хіла, до речі. Ми просто рибачили майже всю катку. Це було весело.
реально. Як ви бачите, мій інвентар, а його інвентар не думаю, що побачите. Але в нас є одна проблема, що тут десь можуть бути челіки, які зараз просто побачать, де ми бігаємо, що ми робимо, тому мені якось.
Вот, це весь мій хіл. Яка? Та нормально все буде.
Та нормально буде, якщо в мене не буде лагати. Острів!
Нормально буде, якщо ми зараз захопимо цей флаг. Що обстріл?
Острів! Кажу острів, а не.
А, острів. Мені почулось обстріл. <laughs> Обстріл. О, ядрені бомби. О, все, імбіще. Можеш взяти каністру з собою, але це така собі ідея. Медспрей тут є і аптечка.
Ну, каністра. Я можу взяти каністру замість вудочки.
Блін, на острів це 100% ми не будемо йти.
Та там ти що, та там такі файти зараз будуть.
О, легендарний сундук бачу. На мені легендарний сундук, там може хіл нормальний випасти, в принципі. О, мініки.
Так.
Нормально. Баночка.
Блін, мене дуже лагає. Ну нічого.
Я бачу. Мені це теж видно.
Так, а де ти є?
Я заді тебе. Зверху, точніше. О, ще ядроні. Це у мене 6 ядрених бомб. О, чуєш? В цій штуці рибка є всяка.
Де?
А, ні. Просто 4 рибьошки.
<laughs>
Найгірший хіл в грі, як на мене.
Так.
І дронів треба збивати. Дрони! Пау!
А на що їх треба збивати?
Просто розбив. Ну, їх не обов'язково збивати, просто тут бачиш, хілка всяка.
А, ну зрозумів. Забагато навіть хілки, як на мене. Хоча.
О, ще одного збив. Ще одного збив в польоті. О, на мені чел! На мені челік.
А, я лагаю, що робити? Ой, я тут.
Я втік, я втік, я втік. Він вот, вот, вот! По тобі стріляють вже. Давай, двоє, двоє на катані.
Де?
Погнали! Та вот він! Давай, вбивай його. Давай, я його доб'ю. Нокнув, нокнув! <laughs> Тихо, я його кіркою добиваю. Все.
Є, молодець.
<laughs> Перший kill.
Знаєте, що я на це прокоментую? З важкими зусиллями, тобто з моїми зусиллями, з багами, я зміг це зробити. Я думаю, якби не відеокарта, то я би взагалі не зміг щось зробити.
Відійди, відходь, відходь.
Так, а ми, може, ще, коли ми ще знайдемось якихось челіків, то тоді ми почнемо знову відео.
А, відходь!
Я поставлю відео на паузу.
Ти встиг? Ти! Блін, він встиг!
Так, друзі, в
От він тікає! Він на катані полетів! Він на катані полетів.
нас тут велетенська трагедія через те, що ми знайшли челіків, які просто встигли.
А, тут кроки, кроки, вот він наверху тут! Тут той, кого возродили.
А, в мене лагає!
Тебе зараз б'ють?
Ні. Я в воді.
Живи, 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 живи. Давай!
Я нічого не бачу.
Ти його вбив, ти його вбив, все нормально. Тільки на мене другий нападає. Вот він. А, ні, він мене зараз б'є.
Я йду до тебе.
Все, у мене нема хп. Він тікає.
Де він?
Я не знаю, він втік кудись.
Він може свого тімейта забрати. А, ні! Стоп, його тімейт розсипався.
О, ядрені бомби підійде. А, все, фу.
Знаєш, що ми. А во він!
Бачу, бачу, бачу.
Що там?
Те залагало, блін.
А,
Тихо, я лечу до нього на зіплайні. Я прилетів до нього на зіплайні.
так, я файтюсь.
Що, в нього 20 хп, 20 хп максимум. Максимум 20 хп.
Блін! Де він є? Я біжу.
Та от він прямо над тобою на дереві цьому.
А,
Він летить. Він хілиться, блін. Я майже зарізав.
чел. Давай! У мене просто цей. Лише катана, знаєш, не свою силу ще не вернула.
Та в мене теж. Давай, давай!
Блін.
Він тікає, блін. <laughs> Просто fight.
<laughs> Я думаю, друзі, я думаю, цей момент заслуговує лайку і підписки.
Вот він в воді, в воді. Він в воді повзе. Я просто думаю, що я його майже вбив.
А, ну поняв.
От він на мості, він зверху, блін.
Блін, що мені робити? В мене.
От я за ним біжу, я за ним біжу. Він далі летить. Боже, от він на доміку, от тому от.
Блін.
От, я на нього приземлився. От він на мені.
Блін, залагало невчасно. А.
Блін, з лагами важко грати тобі. Ой, стріляє, стріляє. Він на цьому доміку. Я залетів.
Ти вбиваєш що там?
Ні, я його пересліджую. Де він?
Та вон він на горі, зверху тебе. А, все, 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 все. Він не виживе.
Та він
Я не вірю, що він може вижити. Це просто неможливо.
Я теж не вірю.
Ми його вб'ємо. Вот він наверху, на цьому домику.
Якби не катана.
Боже, все! В нього 10 хп! В нього 10 хп!
Якби не катана, він би давно вже здох.
Yes! Yes!
Уху! Молодець!
Ура!
Знаєш, що найголовніше?
Бери хілку якусь. Оце от можеш взяти оце, от, це дуже імба. Це імбовий heal.
Добре, добре, я замість.
Почекай, я візьму, але я потім його, напевно, викину тобі. Щоб ти його взяв.
А мені нащо?
Я просто. Ну, ти його з собою можеш носити, це хороший heal дуже. Почекай, я емоції заюзаю, я просто не можу.
Чекай.
Sorry, звісно, але це просто. О, так от тут. Чекай, я закину.
Я теж потанцюю.
Опа.
Ну, ми йдемо шукати ще одні файти. Я надіюся, вам подобається те, що ми робимо таку поліцейську розвідку.
Та, чуєш?
І я
Може не нападати? Тихо, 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 вони замітили тебе.
Друзі, ми бачимо тут челів, але ми ще не особо хочемо нападати.
Тихо, тихо. У нас тільки що і так був потний fight.
Та.
О, по мені стріляють. А ні, це не по нам, все нормально.
Давай го вірвемося, чи ні, чи почекаємо доки.
Почекай. Може зараз вірвемося, але я хочу heal тут пошукати. О, шість оцих бодрящих, я краще це візьму замість піци.
Я тебе прикриваю, якщо щось. Во, я бачу, вони тут бігають.
За дерево, за дерево, оце от, за деревом.
А так це тіма, це тіма!
Все Не знаю. Вони якраз тільки що вбили когось. Три тіми, три тіми, три паті. Коли, коротше, лишиться останнє, то ми залетимо. В мене 2 кіла. В тебе вроді скільки?
О, знаєш, що в мене зараз на душі? Чи зможемо ми топ-1 зайняти?
Блін, якщо ми топ-1 займемо, то розумієш, як це буде жорстко?
Та ще й на відео, ти розумієш, що це мені всі боки влізе?
З другої спроби. Все, все, остання тіма. Чотири чола. Остання тіма.
Я за тобою заховався, я не хочу зараз тупанути.
Давай чуть-чуть почекаємо. Почекай, туди, туди, туди.
Блін! Мені страшно.
Тут зона, тут зона.
Мені страшно.
Блін, ППшка легендарна, я б її взяв. Але не можна. Та присядь!
Добре, присів.
Коротше, на раз, два, три залітаємо, я його, походу, бачу. На присіді йди, це саме головне.
Чекай.
Тих, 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 давай за дерево спрячемося, поки, то, що вони мають прийти ще. А я щось їх не бачу. Та ні, ти наоборот з іншої сторони спрячешся. То що там зона і вони якраз замітять.
Отут?
Вот я їх бачу, я їх бачу. Тих, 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 тих.
Справа мене засядь. Чуть-чуть справа. А ззаді справа, ззаді справа.
А,
Вот так от. Ну, блін, я не знаю, як це пояснити. Все, нормально. Сидимо тут. Вот вони на катані летять! Вони на тому домику тільки що були.
що робити? Що робити? Блін, друзі, в мене руки потіють зараз.
То зараз будемо залітати. Коли зона пройде, то будемо залітати.
Просто
Ближче до дерева, вони зараз побачать тебе. Та мене теж потіють, а ти як думав?
капець.
Все, я їх бачу, вони на домику, вони до нас біжать. Все, все. Я залітаю на одного, 60 дав, білий.
Блін, лагає! Мені хана?
Ти у мене ззаді вбивають. Я одного майже вбив, одного, оцього 20 хп.
Ні! Ні, будь ласка.
А, в тебе залагало?
Ні.
В тебе залагало?
Та.
Боже, він емоцію, він так заюзав. Він такий тупий.
Ну що, вертаємося в лобі. І напишіть в коментарях, чи вам сподобалося цей челендж. Ну, а ми вже прощаємося. Прощайся.
Всім пока, всім удачі.